Із першого жовтня дві тисячі одинадцятого року в Україні набрав чинності закон про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи. А це означає, що віднині пенсії українцям будуть нараховуватися за дещо зміненими правилами. Згідно зі статистичними даними, в Україні тринадцять мільйонів сімсот тисяч пенсіонерів. На дев'яносто вісім пенсіонерів припадає сто осіб, а пенсійний вік у нас один із найнижчих у світі. Розміри пенсії жінок і чоловіків відрізняються. Для тих, хто зараз уже на пенсії, хвилюватися не потрібно. Ні порядок виплати пенсії, ні її розміри нинішніх пенсіонерів не будуть стосуватися. Усі нововведення стосуються лише тих осіб, які будуть виходити на пенсію після прийняття закону, наголошують фахівці. Планується спрощення процедури призначення пенсії. Для їхніх обчислень буде враховуватися заробітна плата лише за даними персоніфікованого обліку. Пенсіонеру не потрібно буде шукати довідки про зарплату десяти-двадцятирічної давнини. Він не буде потерпати через відсутність документів підприємств, що були, можливо, ліквідовані. Однак за бажанням особи пенсію може обчислюватися із урахуванням заробітної плати за шістдесят місяців до запровадження персоніфікованого обліку до першого липня двотисячного року. Ми поцікавилися в коломиян, що ж вони думають з приводу пенсійної реформи в Україні.
У нас же не такий рівень життя ще, як в других країнах. А вони дивляться на ті розвинуті країни, де Німеччина, Франція, а у нас не такий же рівень життя. А ми самі бачимо, що у нас люди дуже менше набагато живуть.
Як викручуватися з цього положення, куди ми попали? Половина людей пенсіонери, половина працюють. Ну і хто кого годувати має? Треба щось робити. Може, це і правильно. Я думаю, що може це і правильно. Але треба краще було робити, щоб не так боляче воно було. По віку щось треба було робити. От дивіться, що в Європі. Все рівно робиться так. І нічого страшного нема. Побачимо.
Люди довго не живуть. Правда, не всі, звичайно, але більшість людей е, не доживають того віку пенсійного. Так що бажано лишити на, на старому місці, яке воно було. Бо зараз і молодих дуже багато хворіють і помирають так, що навіть не, не доживають до шістдесяти років. Мені вже сімдесят п'ятий рік і дуже багато треба. У мене жінка теж е, хворіє, і дуже багато пенсії йде на, на лікування. Так що бажано, щоб, щоб керівники подумали про, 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 про себе в майбутньому, щоб, щоб вони людей забезпечили, щоб люди мали якесь забезпечення і від хвороби, і від, від усього.
Думаю, що це неправильно, тому що людина працює все своє життя, і збільшити пенсійний вік — це є неправильно.
И ужас один, а не пенсийная реформа. Где можно заработать пенсию в шестьдесят лет, когда все закрыто?
Где можно заработать? Участника? Нет.
Я пенсіонер вже двадцять років, раді Бога. Мене вона не буде стосуватися. Я рахую, рахую, що несправедливо. Неправильна вона, але люди ж борються. Якщо знайдеться серед пенсіонерів такі рішучі люди, як, скажімо, афганці, чорнобильці, то вони теж чогось доб'ються.
Тут нічого доброго. Я думаю, що пенсії мені не вийде, якщо чесно.
Нормально, нічого страшного немає. Треба збільшити якось наш фінансовий стан в країні, що збільшували роки до пенсійного фонду. Там, наскільки я знаю, що чоловіків до шістдесяти двох років, а жінок до шістдесяти років. Буде видно, хто доживе, хто не доживе. Якось мусить бути.
Візьміть західні держави. І Франція, і Німеччина, і всі європейські держави підняли ценз, скажімо, виходу на пенсію. Тому що по-іншому неможливо. Пенсійний фонд ніхто не хоче платити. А пенсіонери, їхні ж матері, сидять на малих пенсіях. Це справедливо? А от покоління моє, воно докормило своїх батьків. А це покоління не хоче докармлювати. Це перспективно. Наше суспільство в подальшому не зможе жити без реформи. Іменно без, без, без пенсійної. Тому що е, кількість пенсіонерів росте, а смертність піднімається, а навантаження на одного робочого зростає. Тому треба щось робити. І не треба дивитися, раз ми йдемо в Європу, то ми і повинні дивитися, як Європа це робить.
Я пенсіонер вже якась стажем, так? Надбавки до моєї пенсії ніякої, згідно цього закону. Ну а тим пенсіонерам майбутнім, що мають заробити, то взагалі нічого не світиться нормального так. Стаж трудовий підвищили, е- зарплату, якісь там коефіцієнти вводять.
Дуже погано. І справа в тому, що люди, люди вже не можуть виживати, а тут ще, як кажуть, роки набавили їм.
Не подобається в тому, що збільшений вік для жінок і для чоловіків, збільшений страхова стаж. Якщо раніше людина могла виходити на пенсію, отримати мінімальну трудову пенсію, проробив жінки двадцять років, чоловіки двадцять п'ять, то зараз автоматично збільшено на десять років. Що це означає? А це означає, що жінка в п'ятдесят п'ять років вийти не може на пенсію, змушена працювати до шістдесяти років. Значить, вона займає робоче місце. А на це робоче місце претендують молоді спеціалісти, молоді хлопці, дівчата, куди їм іти. Тому у нас зараз буде з цією пенсійною реформою збільшиться і безробіття. Якщо у нас була пенсійна реформа солідарна, тобто держава брала на себе відповідальність для і забезпечила нормальну старость, то зараз, значить, солідарна пенсія, пенсія і накопичена. Саме головне, накопичена пенсія, зло заключається в тому, що держава не несе відповідальності за накопичений фонд.
Українців зацікавлюватимуть і стимулюватимуть працювати більше. По-перше, заплановано спростити механізм збільшення розміру пенсії за вибором особи при відстроченні терміну виходу на пенсію. У межах перших п'яти років підвищувати пенсії на нуль цілих п'ять десятих відсотка за кожен місяць більш пізнього виходу на пенсію. У разі роботи понад п'ять років збільшувати на нуль цілих сімдесят п'ять відсотка при виході на пенсію. При цьому при досягненні пенсійного віку від особи не вимагатиметься звернення до пенсійних органів про відстрочення призначення пенсії. Також заплановано підвищити мінімально необхідний страховий стаж для одержання пенсії за віком із п'яти до п'ятнадцяти років. Пенсійний вік для жінок, які отримують пенсію відповідно до загального закону, підвищити із п'ятдесяти п'яти до шістдесяти років, починаючи з першого вересня дві тисячі одинадцятого року і поступово збільшуючи його на шість місяців кожного року протягом десяти років. Отже, пенсійний вік для жінок кожного року буде підвищуватися на шість місяців, поки не зрівняється із пенсійним віком для чоловіків. Вік для жінок для одержання державної соціальної допомоги підвищити із п'ятдесяти восьми до шістдесяти трьох років. Усі нововведення будуть стосуватися, нагадуємо, лише тих осіб, які виходитимуть на пенсію після прийняття закону.